Друзі, скандальний блогер Олександр Волошин, друга серія. А сьогодні про те, яка була реакція на те, що він говорив. Про те, що він говорив, для чого, як це виглядає, ми говорили в першій серії. Сьогодні реакція. Друзі, дивіться, я хочу, щоб ви подивилися зараз реакцію всіх тих основних блогерів, там, журналістів, як вони відреагували. От подивіться, будь ласка.
Обережно блогери, вони просувають російські наративи і допомагають ворогу. Серед них і Олександр Волошин, який має понад мільйон підписників в інстаграмі.
Волошин та інші б'юті-блогери не лише кінчені моральні виродки, але й претенденти на статус державних зрадників.
Волошин, ну який же ти д**ан, який ти їбан, я, я не знаю, ну ти просто вершина долбоєбізма, я не можу просто, я так хочу, щоб ти їбнули разочок кирпичом по єбалу, щоб твої тупі думки нахуй вилетіли з твого тупого єбала.
Блогер Олександр Волошин потрапив до бази зрадників України.
Тепер це дуже ключова тема, всі це переобговорюють, всі помітили, що це якась хуєта повна, їхні збори, виправдання, тому що тема топова, хайпувати на ній, ну сам Бог велів.
Побачили реакцію? Побачили, як вони всі в один голос визвірилися, і що вони говорили, і як вони це говорили. От замітили? А тепер дивіться. Зайдіть, будь ласка, до кожного з них на сторінку. Подивіться їхню реакцію особисту, не разом. Реакцію на те, що замміністра енергетики був пійманий так, на, на хабарях. Подивіться, як вони реагували на мародерів, які крадуть наші з вами гроші, так? Як вони реагують на яйця по сімнадцять, як вони реагують на е, будь-які речі, які вбивають наших солдат, наших військових. От все, що там оце розкрадається, це все вбиває наших хлопців і дівчат. От як вони на це реагують? Я вам скажу я, да їм пофіг. Та їм пофіг, хто там вмирає, там не вмирає. Чому вони всі отак озвірилися? Я не хочу виправдовувати і Волошина в тому числі, але дивіться, як вони озвірилися в один момент. Була команда, мабуть, ФАС, всі разом, в один голос. А на розкрадання грошей, на вбивство дітей наших реакції ніякої. Ну, абсолютно ніякої, практично. Так, бла-бла-бла-бла-бла. А знаєте чому? А тому, що не було команди ФАС. Тому що А там немає своєї думки, там нема ні в кого свого напрямку. Там є темники. От, ну, це, це моя особиста така думка. Кожен з вас має зробити висновки сам. Моя от така думка. Чому я про це говорю? Волошина знать не знав. Чесно, ніколи його не дивився до цього, ні жодного разу не бачив. Що він там говорив, я його не бачив, не знаю, не дивився. Але от після от таких нападок я щось відчув на собі. Я відчув, що і зі мною таке було. І буде ще, мабуть, розумієте, так? Якщо я буду говорити не те, що вони хочуть почути. Розумієте? От там. І оці, вибачте, цепні отакі, да, вони на цепах. Вони будуть розривати. Ви подивіться, з яким умиленням, з якою, е, з яким бажанням, от в один голос. От дивіться, об'єдналися в один голос. Розумієте? І зібрали ж їх всіх так, вчасно. І реакція така от вчасна. Тому, друзі, ну поки так, це друга серія, там будемо бачити.